Яблуком розбрату стала книжка. Цього тижня Львівське обласне та міське управління освіти отримали від Київського міністерства освіти і науки, молоді та спорту листа, яким фактично заборонили використання двох львівських посібників з історії для п'ятих та одинадцятих класів. Якщо ж ці посібники і далі лежатимуть на учнівських партах, директори навчальних закладів будуть нести персональну відповідальність за такі порушення, йдеться у листі. Використовувати ці книжки можна лише, якщо вони матимуть гриф Міністерства освіти. Історики називають цей лист радянською пропагандою. Вчителі, певні, таки вчитимуть дітей за цими посібниками. Хай у вихідні дні і у парках. Натомість міські посадовці пояснюють, це додаткова література, її можна використовувати.
На уроках історії у львівських школах одразу по дві книги – посібник і підручник. Діти задоволені, кажуть, інформації більше та й вчитись цікавіше.
Дуже цікаво, тому що тут такі ілюстрації, які не бувають в попередній книжці, і стає дуже цікаво. Більше то пізнаєш, бачиш.
Думаю, що в нас ніхто не забере нашу історію. І те, що Табачник сказав, це, ну, не знаю, ми будемо вчитися по тих книжках. Дуже цікаво і пізнавально, там хороші ілюстрації, малюнки, все добре описано про нашу історію.
Історики припускають, львівські підручники не сподобалися пану Табачнику через свою проукраїнськість, адже на цих сторінках немає білих плям, які були у міністерській книзі. Мова про Голодомор, УПА, український визвольний рух, помаранчеву революцію та події сучасної України, як от прийняття мовного закону. Вчителі, попри міністерські листи, обіцяють, навчатимуть дітей правильної історії, навіть якщо ці уроки будуть підпільними.
Якщо будуть справді нам забороняти це користуватися, я більш ніж переконаний, що ми ці уроки будемо проводити в суботу, в парках, в лісах. Будь-де, діти те, що вони мають знати, вони будуть знати.
Загальноміську тривогу підняли через лист, який на тижні отримали управління освіти цілої області. Цим документом Міністерство освіти заборонило використовувати додаткову літературу на уроках історії. За словами фахівців, це нагадує радянську цензуру.
У мене відразу асоціюється з коротким курсом історії В К П Б, де не можна було жодного слова змінити, жодної дати події ні додати, ні відняти. Повинен бути авторський посібник, який реалізовує програму, ту, яку затвердило міністерство.
В обласному управлінні освіти кажуть, львівські книги з історії відстоюватимуть горою.
Ми підтримуємо львівську ініціативу, йдеться про посібник з історії України. От він має право використовувати це в навчальному процесі.
На такі застереження зважати не потрібно, тому що табачники приходять і відходять, а українська історія залишається.
Міські посадовці вже написали листа в Міністерство освіти і науки, аби розтлумачити киянам, що у Львові використовують дві книги, і табачнівського підручника ніхто не викидав. А те, яким додатковим матеріалом користуватися на уроці – вибір кожного вчителя. Науковці дивуються, невже усі статті з інтернету з додаткових джерел тепер треба узгоджувати з Міністерством освіти.
Це не є альтернативний підручник. Ми не вилучили з навчального виховного процесу Підручники з історії, які рекомендовані Міністерством освіти. Абсолютно ні. Ці підручники, за цими підручниками вчаться учні міста Львова, які є рекомендовані. А посібники використовують як додаткову літературу.
І попри все, львів'яни вже готують документи, аби надіслати цей підручник на аналіз у Київське міністерство освіти. Нагадаю, скандал довкола цього посібника розгорівся уже не вперше. Раніше пан Табачник написав листа до прокуратури, аби там перевірили, чи законно Львівське управління освіти закупило для шкіл міста ці посібники. Проте тоді скандалу вдалося уникнути, тому що книги закуповували з бюджету розвитку, а цими коштами розпоряджаються міські депутати. Вікторія Долик, Сергій Черновський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.